Сьогодні в програмі: в Краматорську американський посол Джефрі Паєт високо оцінив ратну працю українських військових. Українські блакитні берети бережуть традиції та примножують славу В Д В. Військові льотчики Збройних сил України нарощують бойовий потенціал.
Загалом протягом тридцятого липня незаконні збройні формування сто п'ять разів порушили режим тиші. десять разів злочинці використовували артилерію, двадцять вісім разів міномети, сім танки і Б М П, шістдесят п'ять разів стрілецьку зброю і гранатомети. Після опівночі тридцять першого липня бандити продовжили збройні провокації, використовуючи здебільшого стрілецьку зброю.
У Краматорську заступник керівника АТО полковник Костянтин Соколов зустрівся з надзвичайним і повноважним послом Сполучених Штатів Америки в Україні Джефрі Паєтом. Мова йшла про обстановку на Сході, порушення бойовиками Мінських угод та створення у зоні АТО логістичних центрів. В таких пунктах будуть товари з України, працюватимуть мобільні банкомати та надаватимуть юридичні консультації.
I think it is extremely important for the international community to see that Ukraine is taking steps to reduce the suffering of the civilians who live in the occupied territories.
І я думаю, що це надзвичайно важливо, щоб міжнародна спільнота побачила, що Україна робить зусилля для того, щоб зменшити незручності і страждання місцевого населення.
Також керівництво АТО подякувало гостям за підтримку й допомогу. В свою чергу посол США відзначив, що Америка високо цінує зусилля, яких докладають українські військові, аби захистити свою країну. Маріамна Маркевич, Сергій Жуковський, Час Ч.
Українська земля – батьківщина В Д В. І це не перетягування ковдри через агресію Росії. Доказом даного факту є конкретні українці, а точніше їхні вчинки. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року на період великих київських маневрів було вирішено створити авіадесантну дивізію. Тоді відбулося рекордне десантування тисяча ста вісімдесяти восьми парашутистів у районі Броварів, Требухова, Княжичів. У березні тисяча дев'ятсот сімдесятого року на масштабних навчаннях Двіна генерал армії Василь Маргелов на запитання про вірогідність десантування у бойовій машині промовив слова, які стали девізом усіх блакитних беретів: «Ніхто крім нас». Батько і перший командувач крилатої піхоти народився у Єкатеринославі, сучасному Дніпропетровську.
Командующий воздушно-десантными войсками генерал армии Маргелов тепло поздравил парашютисток с присвоением им нового воинского звания.
На початку двохтисячних молодший сержант дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади Марина Савельєва довела, що жінки не дарма носять тільник. На зборах у центрі виживання льотчиків в Судаку вона врятувала напарницю під час десантування. Марина стала першою українкою, якій президент вручив орден за мужність третього ступеня.
Я его встретил в Харьковском аэроклубе. Я как раз пришел в отпуск э, с армии, я служил в Житомире в учебном центре в девяносто пятом. А я в берете зашел, мальчишка подбегает, типа того же. О, говорит, а ты, ну, ты служишь? Я говорю, ну да, служу. Он говорит, о, классно, я тоже хочу в армию, то есть у меня шестнадцать прыжков есть, тоже хочу вот в десантники пойти.
дев'ятнадцятого листопада дві тисячі другого року молодший сержант пошуково-рятувального взводу тої ж дев'яносто п'ятки Василь Мельников трагічно загинув на Київщині, рятуючи життя курсанта-парашутиста під час десантування. Тезка Маргелова став першим військовослужбовцем, якому було присвоєно звання Героя України.
Коли почалася от перша Югославія, і зараз закінчує Кот-д'Івуаром, залучається скрізь підрозділ аеромобільних військ. Тому що я так вважаю, що найбільше навчені, і навіть на всі навчання миротворчі, на, на прохання іноземних делегацій, вони просять, щоб приймали участь іменно підрозділ аеромобільних військ.
Досвід спеціальних курсів, міжнародних навчань та миротворчих операцій став десанту в пригоді буремного дві тисячі чотирнадцятого. Тоді довелося мати справу з зомбованим російською пропагандою населенням Донбасу, переживати втрату побратимів у боях та на борту збитого бойовиками Іл сімдесят шість. Залишилось зібрати волю в кулак і довести усім, чого варті високомобільні десантні війська України, пильнуючи на блокпостах та звільняючи населені пункти, утримуючи Савур-Могилу та гору Карачун, обороняючи Луганський і Донецький аеропорти, здійснюючи найдовший рейд в тил ворога у військовій історії світу.
Серед таких найбільш яскравих подій можна відмітити бій біля посілка Семенівка, бій за висоту сто дев'яносто сім і шість біля Кривої Луки, бій за маслоперекачувальну станцію в районі Краматорська.
двадцять третього серпня дві тисячі чотирнадцятого командиру легендарної дев'яносто п'ятої бригади Михайлу Забродському присвоєно звання Героя України. В червні цього року полковник успішно керував операцією у Мар'їнці. У підпорядкуванні вже командувача В Д В України шість бригад та п'ять окремих батальйонів. Колорадська навала змусила за лічені місяці сформувати вісімдесят першу десантно-штурмову бригаду на Донеччині, а в штат кожної частини В Д В включили танкову роту на газотурбінних Т вісімдесят. За два крайні роки блакитні берети в рази підвищили свій бойовий досвід та оснащеність. Вони першими випробовують нову форму та спорядження, отримують сучасну стрілецьку зброю та протитанкові засоби, тепловізори та безпілотники. Радянську техніку поступово змінюють українські «Спартани» та Б Т Р чотири, американські «Хаммери» та британські «Саксони». Українські десантники досі на сході, тож друге серпня відзначать скромно і далі доводитимуть, що Україна – батьківщина В Д В. Сергій Камінський, Час Ч.
Медична аптечка українського виробництва для військових, які воюють в зоні АТО, без перебільшення народжувалась у муках. Вона пройшла десятки узгоджень, тестувань, поправок, удосконалень, перш ніж потрапити на передову і стати невід'ємною складовою захисту бійця. Бюрократичних та організаційних перешкод було чимало, але Міністерство оборони спільно з благодійними фондами «Крила Фенікса» та «Рятуємо життя разом» зуміло їх подолати, і з березня в зону бойових дій почали надходити аптечки вітчизняного виробництва. З усіх компонентів, якими укомплектовані аптечки, найслабшим виявився джгут радянського зразка. Ціни на сучасні іноземні засоби зупинки кровотечі, м'яко кажучи, кусались. Тому керівництво Міністерства оборони вирішило придбати вітчизняний аналог іноземного засобу для зупинки кровотечі, який на порядок дешевший.
Як приклад можна показати кровоспинні засоби механічного типу для зупинки кровотечі, турнікети. У мене в руках зараз знаходиться іноземного виробника і нашого українського виробника. За цей час військово-медичним департаментом та волонтерами була проведена велика робота, і ви бачите, що вони майже нічим не відрізняються. Медико-технічні характеристики відповідають визначеним стандартам. Також, якщо порівняти ціну цього засобу і цього засобу, цей коштує близько чотириста шістдесят дві гривень, цей сто п'ятдесят вісім гривень.
Здавалося б, цілком логічне рішення. Військове відомство закуповує вітчизняне, підтримує власного виробника і економить кошти. Але несподівано у бік військового відомства на одному з інтернет-видань вибухнули критикою громадські активісти подружжя Супрунів.
У військові аптечки Міністерство оборони закупило найдорожче кровоспинне. Це добре, але замість американських якусь українську підробку, що ламається. Де тут логіка?
Не личить українським патріотам називати сертифікований вітчизняний засіб для зупинки кровотечі якоюсь українською підробкою. Більше того, цей засіб пройшов тривале випробування, в тому числі і в зоні АТО, і має схвальні відгуки як військових медиків, так і самих бійців на передовій. Ми ні в якому разі не ставимо під сумнів ту роботу, яку проводить подружжя Супрунів щодо підготовки військових медичних інструкторів в Україні, але й не можемо погодитись з необ'єктивною і безпідставною критикою на адресу військового відомства. Наостанок зазначимо, що постачання в зону АТО перших вітчизняних механічних засобів для зупинки кровотечі, що мають назву «турнікет», розпочнеться з третього серпня. Найближчим часом на передову їх надійде тридцять тисяч одиниць.
В першу неділю серпня в Україні вже традиційно відзначають День повітряних сил. Саме цей вид військ стоїть на захисті небесного простору нашої держави. Високоманеврені та мобільні підрозділи цього виду військ здатні знищити ворога в повітрі, вести розвідку, перевозити десант. І це далеко не повний перелік їхніх можливостей. Цьогоріч Повітряним силам Збройних сил України виповнюється одинадцять років. За цей короткий період вони пройшли чимало реформ, горнило війни та довели свою вірність народу України.